В окопах <laughs> сексизму набагато менше і майже не буває. Сексуальні домагання, ти, ну, ти не можеш часто навіть довести, що вони є. Жінки мають, можуть привнести в армію більше soft skills. Не можуть всі піти просто на передову. Перемога не буде солодкою. Я пишаюся тим, що ми єдині, що ми зробили настільки глобальні зрушення. Без нас би цієї теми, можливо, зараз тако, ну, можливо, це було в іншому вигляді, але ми саме цю історію розпочали, от, відкрили для жінок вікно можливостей в армії і продовжуємо це робити системно. Ми маємо дуже комплексне в'ю на те, як, яким чином і що потрібно зробити для того, щоб можна було інтегрувати жінок, де і взагалі <clears throat> достатньо маємо а, інформації, даних як з полів, тому що у нас а, дуже розширена такий нетворкінг жінок, які і на фронті, і в волонтерстві, і в активізмі. І так само ми бачимо в'ю і на вищих рівнях, тому що ми адвокатуємо права вже там на національному рівні. А саме жінки – це ключ до цих змін, тому що на них фокус. Якщо ти, ну, умовно, прийшлеш п'ять тисяч чоловіків, даш їм автомати і відправиш їх штурмувати посадки, то це просто в світосприйнятті людей окей. Для жінок і для чоловіків однаково програми їх підготовки, так, і програми їх розподілення, розпізнання їх талантів, навичок, які могли би бути корисними і в яких ці люди могли б бути корисними собі, тому що вони розвивалися в професії. А, цього немає ні для чоловіків, ні для жінок. Але коли це е, фокус на жінок, це стає дуже-дуже помітно. Багато чим пишаюся, дуже а, круто дивитися на розвиток організації, подивитися на себе а, два роки тому, чотири роки тому. А, всі, вся команда і вся організація надзвичайно росте швидко, і ми далеко ще не досягли якихось вершин свого потенціалу роботи. <clears throat> Я пишаюся нашим фондом. Ми з нуля ми навчилися ефективно допомагати армії, збирати кошти, їх конвертувати в допомогу фронту. От. Ну, коротше, ми класненькі.
Реформи армії взагалі дуже ускладнені в, під час війни. В принципі, в будь-якій структурі, якщо ти налагоджуєш там порядки, є певний період, коли воно переходить на нові рейки і не працює нічого. Тобто, і це зараз, я думаю, майже неможливо реалізувати. Але я певна, що можна робити це маленькими кроками. Про що я би сказала про армію? Я просто повторюся, що я не бачу якихось специфічних е, жіночих проблем. А якщо навіть говорити там про е, ну, сексуальні домагання, сексизм і е, якісь такі речі більш специфічно гендерні, це все одно не специфічна жіноча проблема. Якщо є якесь хамло і мудло, яке ходить і домахує жінок, скоріш за все, він домахує і чоловіків. Питання у відсутності механізмів при, при привлеченні їх до відповідальності. По факту у нас немає в армії, на жаль, фундаменту прав людини, типу, от як, як цінність, яка є всередині інституції. До цього потрібно, звичайно, прагнути. І а, перше, <laughs> що це реально знайти ту от невеличку частину, так, людей, про яких ми всі знаємо в армії, це там оці а, матка дідовщини, да, там певні. От, і просто за а, певні речі та притягувати до відповідальності. В армії цей механізм не пропрацьований. В армії тебе не звільняють, в армії тебе не понижають, в армії тобі шукають іншу посаду, і часто це супроводжується навіть підвищенням. І ця людина, вона продовжує в середовищі цьому робити те, що вона робить. І це стосується е, чоловіків і жінок, тобто і чоловіки, і жінки не захищені від е, е, людини, яка має більше влади і е, втратила якісь там береги. Це перше. Друге питання – це е, недостатня, ну, відсутність меритократичних принципів, тобто немає професійного середовища як такого. А потрібно відпрацювати а, механізм кар'єрного зростання. Зараз а, ти досі отримуєш підвищення за вислугу років. Яка е, структура, яка цінує професіоналізм, е, буде тебе підвищувати не за твоїми навичками і талантами, і досвідом, і вчинками, а за те, що ти п'ять років просидів там в своєму кабінеті, і це якби бюрократична пастка, тому що е, чим менше ти робиш, тим більше шансів у тебе спокійно е, висидіти свою роботу, тому що нікого не напрягають якісь новаторські підходи, Нікому не треба щось рухати, тому що, ну, зміни – це завжди колективна справа, да, і всі мають до цього йти. Але мені і не зрозуміло, чому ми три роки, а, а по факту чотири роки війни добивалися того, щоб жінкам відкрили бойові посади. Кому це може заважати? А ми е, м, воліємо е, комунікувати тему жінок в армії, ну, на, е, про те, що це кадровий потенціал. Ну, і зараз е, є якісь ознаки того, що жінки дійсно стали більше сприйматися як кадровий потенціал. Ми вже бачимо якісь новини, що всім треба готуватися, що жінкам треба готуватися, але тут у нас ще є певне неузгодження всередині а, самого суспільства. Ми ще не поняли, ми хочемо, щоб а, жінки служили, чи ми не хочемо, щоб жінки служили, тому що їм тут не місце. От, але армія, вона дуже е, різна, це теж зріст суспільства і, в принципі, в окопах сексизму е, набагато менше і майже не буває, тому що там, е, якщо ти вже дійшла, да, до цієї е, точки, ну, от, е, і довела свою мотивацію, свою здатність і свою адекватність, то, ну, не знаю, для мене ветеранське братерство от, і сестринство – це е, дійсно надзвичайно цінна річ. Е, і, не знаю, тобто у мене там немає претензій майже до побратимів, окрім там деяких випадків. До нас в екіпаж, коли я ще в п'ятнадцятому році працювала в екіпажі госпітальєрів, прийшов новий е, вогнева підтримка, це у нас функція це називалася. От, і ми поїхали, ми мали виїжджати за пораненими, і він каже мені: лишайся на, ну, типу, в медпункті. Я кажу: в смислі? А він такий: там опасно. Я кажу: да ладно. А я на той момент була командиром групи. От, хоч, ну, там чотири людини. От, ну, ми, звичайно, що посміялися над ним, ну, що хто ще вдома залишиться. Але е, такі речі, ну, підривають авторитет. Да? Жінки в армії самі часто бояться свого лідерства, а коли їм пропонують там якісь посади вищі, вони можуть від їх уникати, тому що а, немає впевненості, що ти будеш авторитетом для чоловіків, що вони не будуть це підривати постійно, там, що не буде якихось toxic вайбів загалом. Коли ми говоримо про е, злочини там і зґвалтування, то е, там, ну, це взагалі це кримінальна справа, і е, і табуйована тема, але, в принципі, знаючи так більш-менш температуру по палаті, я можу сказати, що, ну, ця тема часто трохи пере, ну, може бути перебільшена, да? Типу, там, про небезпеку для жінок. Проте це не виключено. І є другий вимір, який важче довести. А, сексуальні домагання, а, ти, ну, ти не можеш часто а, навіть довести, що вони є. Тобто іноді ти можеш це відчувати, от, ну, ви як жінка теж розумієте, але не можеш навіть нічого пред'явити, тому що а, будеш а, виглядати якоюсь а, прискіпливою а, суперфемкою. Да? Ну, типу, у нас чомусь бояться фемінізму. А ми зареєстрували петицію, тому що е, не тому, що ми такі, боже, як багато домагань і зґвалтувань, а тому, що це база, тому що це норма і це має бути. Але, ну, на жаль, середовище, воно, ну, проявляє ці домагання, когось за, е, могли по дупі ляснути, да? Е, хтось там з офіцерів напився і караулив дівчинку під її там кімнатою, вона писала, що робить, і, ну, лякалася, а ти на тому боці теж лякаєшся, тому що ти не розумієш, а, які він може дії вчинити, що може бути і що там до ранку буде, коли а, ти там дозвонишся юристам. Ну, але у нас а, класно, що є оце сестринство, тому що в тій ситуації приїхала дівчинка з організації до неї туди і її е, змогла захистити. От, е, в принципі, <laughs> я пам'ятаю, там одна е, дівчина ділилася, що е, командир на строєвій, от він всіх по прізвищу, званню, а тільки їй каже: «Дівушка». Ну, це не домагання, да, типу, але, але такі випадки я б теж розглядала, насправді. Ну, тобто це про те, що нам потрібна чітка корпоративна культура, нам потрібні а, традиції, нам потрібні норми, квантові, я б сказала, ну, просто від невидимого батальйону до, а, в принципі, спільноти, яка здатна качати права. От, ну, просто, на жаль, багато жінок, які на службі, да, і чоловіків в тому числі, вони ну, обирають мовчати, да, обирають закривати очі, якщо бачать з кимось несправедливість. На мою думку, це абсолютно неправильно, тому що а, ви як спільнота можете завжди а, якби захистити справедливість, якщо буде взаємопідтримка. От, звичайно, що <laughs> треба долати шлях цей від радянської армії, ну, все одно система сильна, от, попри те, що багато разів армія оновлювалася і якісь реформи були, але <laughs> ну, все одно ці традиції і, і ця, ця ментальність досить сильна. Але це питання навіть і не в армії.
Просто деякі люди там морально устаріли давно. І ти діду не поясниш, чому то, що він говорить і каже, це крінж. Але в армії він може це робити більш легально. Він є, у нього є пушка, <laughs> і він, ну, якби, король этой жизни. От. Ну, це просто про людей, які устаріли. От. З деякими можна працювати, з деякими працювати е, навряд чи вдасться. А, ну, найбільше мене не влаштовує те, що прибрали демобілізацію, вочевидь. А це просто плювок в обличчя армії, тому що е, українська армія для мене, да, має <laughs> засновуватися, знову ж таки, на людській гідності, а зараз це схоже, ну, на кріпацтво. Це е, наратив, який багато де звучить. І ще одна штука, яка мене надзвичайно зараз дратує, це те, що все, от, ну, тобто, а, будь-що, що критикує певні рішення, да, трактується як ІПСО. Величезна кількість батні, які просто, ну, до речі, це ж є дослідження, що після того, як от, ну, соцмережі, боти, люди стали набагато конфліктніші, тому що для тебе, ти бачиш коментарі, ти не роздивляєшся, хто це написав, Вася, Петя, Маша, навіть те, що це не існуючі люди, тебе не, не смущає, тобі нормалізується оцей поток ненависті один до одного. І а, абсолютно неможливість а, там вести чітку дискусію, тому що насправді у мене теж немає чітких відповідей ніколи, ні, ну, на так чи ні, тому що і тут є трошки так, і тут є трошки ні. Так само і при формуванні політик, і при якихось реформах. Ніхто не знає, як правильно, ніхто не знає, як спрацює. Але я бачу, що а, ці дії не робляться, ну, щоб не ризикувати, ну, я не знаю. А, от, і, в принципі, я не можу зрозуміти а, м, сенс рішення прибрати демобілізацію. А, відсутність комунікації про якісь рішення, які суспільство а, сприймає а, дивно або а, вороже. Про демобілізацію, як можна очікувати мобілізації нових людей, якщо ти їх а, обрікаєш на рабство? Тобто багато людей, які а, розглядали, просто чекали повістку. Ну, у мене багато знайомих, які а, ну, там, не суперхрабреці, але коли приходить повістка, всі беруть волю в кулак і йдуть. Звичайно, що важко <laughs> прийняти це рішення, а, що, типу, мол, я йду зараз міняти пацанів в той, в то пекло. Але я просто теж не можу зрозуміти, яким чином ми плануємо жити далі. Тобто суспільство в такій якійсь тупіковій точці, тому що так, ніхто не хоче віддавати своїх чоловіків, синів, братів на На війну, але ж ті, хто там вже, вони ж теж брати, сини, їх теж ніхто не хотів віддавати. Це наша країна, це наша війна спільна, це, ну, і це найкращі, найхоробріші, найпроактивніші люди, так, які а, супер зараз втомлені, а, демотивовані такими е, сюрпризами, як про демобілізацію. І, в принципі, я впевнена, що якщо військовим дати а, відпустку на два місяці, вони не повтікають десь в С З Ч, вони офігіють від цивільного життя тут і захочуть вже через місяць назад до побратимів, там, де все а, ну, просто понятно. Ну, як просто понятно? Ну, в плані того, що <laughs> ви разом, ви робите щось, є ворог, є все чітко. Тут е, дуже багато е, часу і можливостей на, на, е, таке, на трясіння повітря. Ні, звичайно, не готове суспільство абсолютно. Я просто, ну, жінок потрібно інтегрувати в армію, потрібно давати можливість працювати жінкам в армії. Треба робити службу в армії для них більш привабливою, щоб вони туди приходили. Але просто е, це вже антиутопія мобілізації жінок. Це буде як в розказі служанки, тому що існує все-таки інститут родини і турботи про дітей. І е, питання, кого мобілізувати? Тих, хто народив вже, а, і їх можна, чи тих, хто ще не народив, тому що ми ж не можемо лишити дитину без матері. От, о, масової мобілізації жінок не може бути. Я проти цих узагальнень, в чому жінки а, краще, ніж чоловіки. Ні в чому, і чоловіки ні в чому. Просто треба дивитися а, конкретно по людині і по тому, як вона здатна розвиватися. Ну, але загалом а, я вважаю, що жінки а, мають і можуть привнести в армію більше soft skills, знаєте. От, в принципі, жінки будь-яку сферу роблять кращою, людянішою. А, скільки разів, коли дівчата звертаються там по допомогу, вони завжди питають про щось для сім'ї там, або сімей, які поруч проживають. От, просто жінки – це про, це привід поговорити про права людей, от, в, там, де цього не було. От, ну і е, жінки можуть е, працювати <laughs> на будь-яких бойових посадах. От, е, армія все ж таки теж тяжіє до технологічності, це там не завжди про грубу силу. Ну просто, ви знаєте, жінкам, чоловікам, ну, це важко. Хтось воює з дроном, хтось воює в окопі, хтось їде в броні. От, це все важко, це важка робота, дуже важлива. І всім велике дякую, хто це стягує, тому що я після своєї ротації у двадцять другому році на Херсонщину, я, ну, зрозуміла, що я не стягну так працювати. Ми були доєднані до десантно-штурмової бригади. От, і, в принципі, за там ці два-три тижні я м- пережила за один день, от в двадцять другому, більше, ніж за рік в найгарячіших точках Донецької області. Ну, тобто війну, цю велику війну, типу, не порівняти. Не можна знецінювати те, що відбувалося, а, от, тому що відбувалося все а, так само, просто в менших масштабах. І знущання над людьми, і викрадення, і тортури, і вбивства цивільних, і, русь, і руські офіцери, і це все було, але не такою важкою технікою, не такій великій кількості, не такою величезною територією зараз. Це просто, ну, я не знаю, Call of Duty. От, і умови складніші, і побутові умови складніші, і всі процеси, там, логістика евакуації, наприклад, теж може помінятися, по-перше, в будь-який момент, тому що фронт дуже а, швидко мінливий. По-друге, що всюди є свої особливості, там, ну, тобто людині більше треба адаптуватися, більше вчитися, більше знати, а, от, більше злагоджуватися. Ну, е, краще два тренованих бійця, ніж двадцять нетренованих. Тил – це теж дуже важливо. Тил забезпечує фронт. Не можуть всі піти просто на передову. Все одно треба тут комусь а, працювати. У нас а, жахливі проблеми в перспективі, да, а, величезний кадровий голод, а, біднішання, відповідно, вразливі групи там стають ще вразливіші. От, о, і нам потрібно уяснити для себе, що нам потрібно тільки пахати, щоб тут там для наших нащадків Щось було прекрасне. От, для нас прекрасною є вже ідея і домогтися незалежності. От, але ж буває ще щось покруче. Є, звичайно, зріст. От, але певно, що і певна для нас стеля теж є. От, ну, все одно часто, <laughs> не тільки в армії, в багатьох сферах, а, все одно, якщо обирати між чоловіком і жінкою, багато хто досі може надавати перевагу чоловіку. От, о, я не знаю, я обожнюю працювати з жінками. От, бачу в цьому великий потенціал і майбутнє. Але і з чоловіками окей. В ООН я їжджу на конференцію, присвячену гендерній рівності, всесвітню, там всі-всі-всі, хто от пов'язаний з гендером. От, а це я їздила в Британію з, як військовий медик, і ми там а, розказували, свідчили про воєнні злочини росіян, так як ми медики, медиків не можна обстрілювати, там купа всяких нюансів. Ну і от возили таку подирявлену швидку. От, причому це було смішно, тому що ми там з Іриною такі, ха, так це швидка, да, вона майже як нова, хоч бери, типу, і їсть. А, ну, а вестерни дуже так вражені цим. От, а для нас це <laughs> давно вже норма. Ну, я стикалася, ну, здебільшого, якби, з а, підтримкою і такою участю, от, але просто а, контекст їм незрозумілий, а ми не завжди вміємо пояснити гарно. От, звичайно, е, ну, такі у них є, ну, що в кожному готелі, блін, працює русський телек, а, якийсь е, з субтитрами. Коли ми були у Уельсі, там вообще був, ми були в парламенті, там всі, всі такі вообще supporting котики. А, дуже сподобалися. В принципі, британці схожі на те, що нас підтримують щиро і планують це далі робити. Переконана, що у війни немає переможців, саме тому, що а, ти просто а, усвідомлюєш всі втрати, всі болі. Я, наприклад, ну, от у мене загинув мій друг Максим Кривцов, коли а, це така найболючіша поки втрата а, на війні. Ну і ми, а, звичайно, робимо різні проекти, присвячені йому, вшановуємо пам'ять, всіляко там ширимо його поезію. От, ну, типу, і от така робота працювати над пам'яттю, це дуже цілюще насправді. Тобто, в принципі, нам потрібно пропрацьовувати наші ці травми, наше горювання через, через пам'ять. І я просто до чого, що от я була на цвинтарі, і я просто в якийсь момент пішла на ту частину, де там якась бабка в шістдесятому году померла, і вже всім пофіг давно. Тому що, ну, типу, знаєте, ніби ці болі всі сходяться просто в одну точку, це неможливо, а, ну, коротше, це неможливо винести, так? І а, кожен раз, типу, думаючи на, на те, скільки його, як його багато, і як його багато буде ще попереду, от, <laughs> тобто перемога не буде солодкою. От, я буду працювати після цього теж, <laughs> я думаю.